Тому я думаю, що він може тут більш е, подробніше розказати. Давайте, які питання?
Ну, то як ви збираєтесь оберегти від е, вандалів і навіть від е, просто туристів, які збираються робити тут фото?
Ну, дивіться, від вандалів, в принципі, це неможливо зберегти там на сто відсотків, тому що люди є різні, з, з різним настроєм і з різним розумінням, як треба берегти ту красоту чи ті інші речі, які зроблені в Вінницькій місті, місті Вінниці. Тут ми передбачаємо, зокрема, крім освітлення в вечірній час, встановлення трьох камер відеоспостереження.
Это хорошо? По дороге до да? Ты знаешь, что там это вот э, накопали яму?
Також передбачаємо огородити цю територію для того, щоб вночі зменшити ці ризики вандалізму або крадіжок.
Крупная
Ну і, звичайно, відповідно, тут на перших порах буде і охорона.
Ваше перше враження, і чи будуть додаватися в майбутньому якісь фігурки, фонтан речей, можливо?
Враження позитивне, в принципі, це те, що, це те, що я хотів. Ми довго обговорювали цей проект протягом, мабуть, перших півроку. Так? Почали його ще в минулому році. От, і були різні пропозиції щодо місця розташування, наявності тих чи інших копій тих чи інших будинків. Але ми будемо далі розширяти, ви бачите, що тут створюється кілька зелених зон. Будемо розширяти безпосередньо цей парк мініатюри Вінниці. Я думаю, що на існуючих зонах теж будемо дивитися, наскільки можливо будемо розміщувати ті чи інші копії архітектурних будівель міста.
Суверенную державу Украину. Да, мы привлекали ее, мы ее бросили в ящик.
Скажіть, яка доля алеї закоханих, чи закохані можуть милуватися і тут?
Я думаю, що вони тут можуть теж бути закоханими.
Да просто не ржали.
Камінь залишився, тому ніяких проблем і тут конфлікту інтересів ніяких немає, тому що в першу чергу ми говоримо про закоханих вінничан, закоханих в своє місто, закоханих в своїх, кого вони закохані. І я думаю, що саме на фоні міні-Вінниці це дуже буде так гармонізу-, гармоніювати між собою.